Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відосика. Також дякую тим, хто підписується на даний канал і також підписується на Telegram-канал, який є в описі до цього відео. Переходите, там у нас новини, розіграші часто проходять, тому якось так. Е, також дякую спонсорам даного каналу, які оформлюють спонсорство на даному каналі, або ж залітають на стріми, кидають підтримку, або ж оформлюючи, даруючи сабочки прямо на стрімах. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Дякую тим, хто залітає на стріми, дивиться і тицькає вподобайки. Дуже вам теж дякую. Сьогодні в нас з вами на першому враженні огляді е, GSOR the Tank. Е, даний танчик буде головною нагородою в е, музичних скринях. Про це я вже розповів в минулому відео, яке ви можете подивитися. Воно таки називається сам «Все про події, е, новорічні події грудня», щось типу того. Можете подивитися, є на каналі, там я, в принципі, розповідав, що є в музичних скринях і так далі, тому подібне. Даний танчик можна буде вибити е, саме з музичних скринь. Ну і, в принципі, поїхали. Подія починається, по-моєму, з четвертого грудня, буде йти вона до е, двадцяти чотирьох днів, е, до характеристик. Місяць у нас дві тисячі чотириста дев'яносто шість, основне бронювання в нас лоб сто сімдесят два башти і корпуса сто двадцять два. Борт башти дев'яносто сім, в принципі, норм. Корпуса вісімдесят три піде. Башта сорок і корпус тридцять два в кормі, це, звісно, маловато, тобто більшість фугасами буде закидувати на easy. Е, ну і ходімте до броні. Так, давайте подивимося бронювання даного танчика GSOR the Tank. Дивлюсь я з танку е, концепт один Б. Е, навмисно не ставив на допробиття, тобто пробиття тут, якщо я не помиляюся, в межах сто, двісті п'ятдесят на ББшках і триста десять на кумулях. Е, Броня в нас GSOR the Tank в корпусі сто двадцять два міліметри, а в башті сто сімдесят два міліметри, що, в принципі, для десятого рівня, ну, це взагалі майже нічого. Тобто, зрозуміло, що пробивати будуть, в принципі, без питань. Е, корпус, як ви бачите, навіть на ББшках тут картонний, тобто, по факту, тут нема про що казати, всюди можна пробити, навіть на ББшках. Щодо е, башти, тут трішки цікавіше, зрозуміло, що в нас є зони червоні, в принципі, вся башта майже червона, окрім тут видимих зон, це мас-маска, це в нас ліва, права щічка, це зрозуміло. Е, в маску, до речі, пробиття йде. Е, це на ББшці двісті п'ятдесят, тобто я би маску, скоріше за все, б забронював би, тому що, ну, типу, в танка і так мало, ну, типу, броні, і, типу, прям в маску шити, ну, це прям... Ліва, права щічка пробивається. Якщо ми голду зарядимо, то в нас більш видимі зони.
Зліва, справа. Зрозуміло, зараз ми подивимося трішки від башти, як він стоїть, і давайте глянемо. Так, GSOR the Tank став від башти. І що ми тут бачимо? В принципі, В Л Д, звісно ж, кути нахилу В Л Д стали кращими. В Л Д ми не пробиваємо, це зрозуміло, навіть голдою. Тобто, якщо ми перейдемо на ББшки, у нас з вразливих зон тільки маска, ліва, права щічка так і залишається. Тобто, вразливих зон, як на мене, в башті доволі багато. Мені здається, я б це ліву праві щічки забронював би, залишив би тільки маску, або б навпаки би трішки забронював би маску і ліві праві там додав би по п'ять міліметрів, по десять, щоб хоч трішечки було краще по наведеним, бо типу ми стаємо від башти файно, і до цього кути і так непогані, але ну, хотілося б, щоб танчик впевнено танкував, тому що броні на прямій місцевості в нього немає. І це, в принципі, спонукає приїхати мене і отак от в наглу видати по ньому. Але вразливих зон тут достатньо. По-моєму, якщо я не помиляюся, ось тут ще такі лючки, типу, є, але вони, бачите, сховаються. Тобто, в принципі, якщо ми зробимо, наприклад, отак, у нас ще й, е, окрім <laughs> вразливих зон, з'являється ось така зона, в яку теж можна пробити. Е, звісно, якщо ми прям зробимо ось так теж донизу, е, у нас з'являється, по-моєму, ось лючок тут, якщо я не помиляюся, справа, і зліва теж його видно. Зараз подивимося, зараз я докидешуся, мені хочеться попробувати туди закинути. Так, це лючок. Це лючок. І ще й зліва теж. І ще й зліва теж. Тобто, е, ну, скажімо так, е, якщо не стояти, пробувати мансувати, давайте я вам приближу отак. Якщо стояти отак, мансувати, пробувати, то, в принципі, може, може щось і танканете, але, ну, як на мене, двісті, якщо триста десять міліметрів він пробивається, то, типу, уявіть собі, якщо це буде якийсь йох на доп. Пробитті, або хевік на доп. Пробитті, або бешка, типу, і так далі, тому подібне, ну, перелічувати можна багато разів, я за П Т взагалі не кажу. І тобто це е, каже про те, що ми, ну, гарантовано виїхати і щось дати і не отримати, в нас такого не буде. Тобто, якщо ти виїжджаєш навіть від башти, думаючи, що ти танканеш, ти нічого не танканеш, ти отримаєш. Ну, по факту, для мене у танка броні немає. До речі, борти тут щось від бортів ще можна танкувати більш-менш, зараз я вам покажу. Е, там вісімдесят три міліметри, тобто іноді, да, щось може летіти, якісь рикошети. Е, корма, звісно ж, в нас картон. Е, в корму будуть летіти фугасики. Е, саме в корпус. Ну і в башту теж, якщо там будуть кути правильні. Ну це, ну, треба враховувати, що в нас у, у пробиття мале у концепту. Тобто, якби був якийсь танчик з більшим пробиттям, там п'ятдесят, шістдесят або вісімдесят, Летіло би всюди просто фугасом. Це такий момент. Наступне, стрільба. Шкода на хвилину у нас три двісті шістдесят два. Е, ну тут такий моментик, типу, в мене шкода на хвилину така вказана, тому що в мене стоїть на допробитті. Так, він не барабанний, але в мене стоїть на допробитті. Я трішки вам розповім пізніше чому. Далі, час перезаряджання п'ять вісімдесят дев'ять, середнє пробиття броні у нас двісті шістдесят вісім, кумулятивами триста шістдесят сім. Середня шкода триста двадцять, кумулятивами двісті сімдесят. До речі, пробиття фугасами сто вісім міліметрів. Це немало важливо, це доволі багато насправді. І е, демедж чотириста. Е, час зведення три і один, розкид на сто метрів нуль двісті шістдесят дев'ять. В принципі, час зведення розкид норм, кути вертикального наведення вниз у нас мінус дванадцять. Вау! Вау! Це прям дуже багато, я вам скажу. Це дуже багато. Е, кути вертикального наведення вгору десять. Це дуже мало. От реально це дуже мало. десять догори це прям дуже мало. Е, маневреність у нас максимальна швидкість сорок і назад двадцять. В принципі, норм, як для важкого танку. Єдиний моментик тільки, що хотілося б ще там на три-п'ять кілометрів більше, так як у нас бронювання відсутнє, і, типу, хотілося б, щоб ми вже були, ну, реально як СТшка якась. Ну, це вже такий моментик. В принципі, маневреність тут є непогана. Добре, далі. Спорядження. Е, ремка, форсаж, адреналін. В принципі, форсаж можна і прибрати, поставити сюди ремкомплект другий. Ну, в принципі, подивимося, хай буде поки так. Амуніція. У нас пудинг з чаєм, поліпшене пальне і чорний чай. Боєкомплект виставлено ось так. До речі, фугасів, я думаю, можна було б ще трішки підгрузити, не буде зайвим. І обладнання виставлено ось так. Давайте поговоримо. Чому я не виставив саме обладнання на калібровані, верніше на гарматний досилач? Тому що, давай, ну, давайте ми отак от поставимо. Зараз я вам покажу. У нас пробій двісті сорок вісім міліметрів. Тобто я отак глянув на пробій, а в мене пробій восьмого або дев'ятого рівня. Ну, типу, несерйозно. Ну, реально, несерйозно. Будемо зустрічатися проти ВК, проти Тайпа, проти ЄГ, проти ще когось, хто буде броньований, Маус, Тайп п'ять Heavy. Зрозуміло, що там є вразливі зони, куди можна і з таким пробиттям пробити, але, типу, якщо є можливість не вицілювати, то краще поставити і не вицілювати, а пробивати куди тільки заманеться. Тому я і поставив на допробиття, тому що воно виглядає цікавіше. Але ось пробій ББшкою слабенький. І, типу, хотілося б і те, і те підняти, щоб, ну, прямо от впевнено пробивати, що як, що ВКшок, що інших, тому що в нас, ну, броні як такої немає, типу. А ДПМ сильно прям не ріжеться. Ну, реально, сильно він не ріжеться. На сто одиниць, ну, не сказав би, що це оверкритично. Е, далі.
Тому поставив на калібровані снаряди. Е, захисний комплекс, <clears throat> поліпшена оптика, підтурчені оберти двигуна, поліпшена збірка, броню не бачу сенсу ставити. Посилені механізми наведення, збалансована гармата, ящик з інструментом і першокласне спорядження до більшої дії там, адреналіна і форсажа. Ну і все, в принципі, поїхали до боїв. Подивимося, як даний танчик себе веде саме в боях. Ну, він однозначно заточений, типу, під Т дев'яносто п'ять Е шість, під, типу, Чіфа, типу, танки, які важкі насправді, але граються, типу, як СТшки. Фактично. Тому що є краща динаміка, як у більшості важких танків, і гармата там або бронювання слабше, ніж у більшості важких танків, тому що вони заточені більше як середні. Е, проти середніх танків, яких там пробиття буде там двісті сорок, там деяких двісті сорок або ЛТ, там деяких двісті тридцять шість пробиття, це я за ВАЗіка, типу, то ми ще щось можемо від башти десь там щось якось танканути, але це, мені здається, більше виняток із правил. До речі, треба ще помітити, е, вірніше, підмітити, що саме, самі габарити даного танчика, вони невеликі. Він доволі невеликий, маленький, це теж плюсик. Е, менші габарити, важче вицілювати, скажімо, важче влучити. Ну, це логічно. Сам танчик, в принципі, їде бадьоро, як на мене. Їде бадьоро. Непогано, в принципі, до цього претензій немає.
Ходову пошкоджено.
А ось те, що мене так шерік пробив, претензія у мене є. Ось, я вам за це кажу. Ось, і
Як не пробив?
якби ще хвилюватися.
Броню пробито.
Ой-ой-ой, не треба. Не треба. Щось у мене лоси з'явилися незрозумілі. Що це таке?
Добрий постріл. Гусениця зіскочила, рух неможливий.
Мені таке не подобається. Ну, лосить, я не можу. Яга, до речі, вниз з'їхала, вона зараз тут виїде. А ні.
Броню не пробито.
Як я не пробиваю? Я не розумію.
Ходову пошкоджено. Пробиття.
Трішки назад відкатимо. От сюди. Ай, бронювання відсутнє, це прям біда. Шерік просто в наглу виїжджає, нічого не боїться. То граємо як СТ, тупо як СТшки. Я відчуття, що я на СТ граю.
Броню пробито.
Фугасами.
Є пробиття.
Ну і все, і Хевік нас без якихось проблем пробиває. Добрали, якось добрали і дякую. Ну, це мене заберуть, мабуть, з правої, да? Ну да, бабаха забрала. Щось якісь у мене перші враження такі собі. Не знаю. Ну тут я сам помилився, можна було лівою стороною поїхати, але на ось, думаю, поїду. Треба було відсвітитися. Мене більше стурбувало, як я ягу не пробив два рази, при тому, що в мене сіруватим горіло там. Ну, танчик Д П М не да, типу, будемо зустрічати СТ-шок, з ними пипаться буде одне задоволення, або з важиком, у яких Д П М такий же. Але, не знаю, мене більше турбує, що броня відсутня. Типу, це буде прям... Це буде неприємно, насправді, типу, тому що ти будеш просто гарантовано знати, що тебе будуть пробивати. Хоча мінус дванадцять ка ве ен це насправді дуже файно. Тобто, ну, зрозуміло, що на цьому танку треба грати від башти. Це факт, це факт. Але, я ж кажу, я, я типу, глянув просто бронювання, типу, в триста десять, в двісті п'ятдесят, я розумію просто, що будь-хто на десятому рівні, коли ми виїдемо, дай нам, дасть нам в башту просто. І, типу, і ти кожен раз, коли виїжджаєш, навіть ти, ну, навіть чи буде це мінус дванадцять, чи буде мінус п'ятнадцять, різниці немає, ти все одно будеш, будеш отримувати. І це, ну, таке собі насправді. Що у нас по фарму? Мінус дев'ять тисяч. Файно. топ три зайняли. Поїхали ще зіграємо. Ну, типу, да, в нього є явні, е, явні прям такі родзиночки, скажімо так, да, там, типу, ка ве ени прям виділили файні, гармата, в принципі, непогана. Е, маневреність більш-менш. Але, ну, типу, відсутність повного бронювання робить цей танк, ну, типу, дуже складним в реалізації. Дуже дякую. Боже, в мене двадцять лосів. А що таке? Що з грою не так? Якось трішки боляче. При тому, що начебто в мене нічого не качається, а лоси звідкись з'явилися. Ну, таке, ну, щось спірне якесь питання у мене щодо цього танчика, не знаю. Ну, звісно, він комусь зайде, але... Але сказати, що це прям якийсь вау-танк. Ну, бо що в мене лоси, тому в мене з затримкою йдуть постріли. Да. Кумулік, звісно, залетів імба.
Мінус дванадцять це дуже комфортно, насправді. Хід назад в двадцять теж файно. Ну що таке? Ну що за лоси? У мене за цих лосів затримка йде. Файно. Ну, гармата влучна. Ну, тобто до гармати взагалі претензій нуль, типу, в принципі, норм. Єдина претензія у мене, мабуть, тільки до лосів зараз. І до бронювання. От від такої, як бабаха, ми танкувати її будемо, мабуть, тільки, тільки від башти. ДПМна гармата, файно, да. Тобто такий танк підтримки. Не знаю, як на ньому можна буде прям вриватися десь або влітати. Ну, типу, будете отримувати, дай Боже. Тобто танк підтримки разом з союзниками, тоді, я думаю, він буде себе реалізовувати прям нормально, так, від башти. Старатися хоч щось танканути. Хотілося б мені якось дуже сильно похвалити. Ну, фугаси, да, теж файно, в принципі. Ось, фугасами ми, в принципі, Є п'ятого навіть в борт можемо пробити під, під прямим. Боже, що вони всі заважають, всі кудись їдуть, всі поспішають. Ну, більш файніший бій вже, три ка накидали, ну треба ще один бійочок зробити, щось я поки його не розсмакував. Може, я поки не розсмакував даний танчик? Ну, ну я не скажу, що прям вау якийсь. Майстер, зрозуміло, бо він мало в кого зараз є. Що ми нафармили? сто сорок три тисячі за рахунок медалей майстра. сто тисяч мені дали, типу, мінусуємо сто тисяч, де сорок три тисячі ми зафармили, фактично. Не знаю, ну треба більше, звісно, на ньому пограти. Можливо, думка зміниться, але е, ну, гра від башти тут, ну, нам на це начебто і натякають, і мінус дванадцять КВНів дали. Але сам собі розумію, що от, ну, попадається проти мене якась стежка з, з допробоєм, наприклад, або важик з допробоєм. І, і все. Броня десь дівається. Хоча і вона і так особливо її немає, якщо двісті п'ятдесят міліметрів, а в мене маска сіра, типу, то... Ну, треба більше пограти, щоб зрозуміти, звісно, але... Ще воно лосить трішки, якби ще не лосило, було би теж файно. Дякую, ФВ, дуже тобі дякую. От защурився там, а. Ну, бачите, щось типу ми і танку, щось він нас і не пробиває. Те, що лосить, мені не подобається взагалі.
В правій стороні поки тихо. Не можу виїхати, тому що поки там ФВХ дивиться, ну це типу трішки стрьомна історія. По-моєму, в мене в неї залетіло, ні? Я не знаю, можу попробувати перекатити на цю сторону. У них там ФВХ два танки є. По ідеї, з цієї сторони ніхто накидувати не буде.
Влучили.
Рикошет. Ну тут наші мінус дванадцять, да.
Є пробиття.
Будуть працювати на нас.
Пробили броню.
Ну да, з підбоєм. Ну, якби не лосило, от щось лоси якісь незрозумілі взагалі. Політ снаряда, до речі, ще повільнувати, я такий дивлюсь. Тобто будемо на нього вкатувати, бо
Танк горить! Збивайте полум'я!
там ту сторону пропушили.
Вогнем.
Та ладно тобі, ну він мене забирає. Ну що це таке?
Машина знищена.
Не знаю, перші враження про танк у мене, ну, такі собі. Ну, типу, мені б хотілося сказати, да, тут є гармата файна, але голдою політ снаряда такий собі. ББшкою ще ладно, ну голдою такий собі, фугасом теж. Е, бронювання відсутнє. Типу, да, мінус, якщо буде мінус дванадцять, типу, ми прям будемо так стояти, то, можливо, ми щось то й танканемо. Але танканемо тільки дев'яті рівні, типу, бо десяті, скоріш за все, нас проб'ють. Я б ще одну каточку зіграв, тому що мені якось маловато. Е, якісь у мене поки враження, ну, про танчик такі собі, не знаю, типу. Так, давайте ще один бійочок зіграємо. Ластецький, подивимося і будемо, мабуть, закінчувати. Будемо закінчувати і переходити до висновків.
До бою!
Ні, ну я не жалію, типу, що я на пробиття поставив. Це, в принципі, буде вирішувати якісь проблеми. До ДПМа прям сильно це нічого не додасть. Ну, коротше. Типу, як на мене, на пробиття буде краще, але... Але якби тільки в цьому була проблема, не знаю. Хід назад, начебто двадцять теж непоганий для важкого танка. Я не знаю, що мені. От мені щось не вистачає в ньому. Що, я не знаю. Можливо, рук прямих моїх, не знаю. Фугаси теж прикольна темка, насправді. Тобто десь фугасами потикати, це, це цікаво.
Броню не пробили. Водія зачепило.
Дурна ідея була, це, да.
Мене більше, мабуть, турбує те, що в мене лосить. Я просто нормально не можу відіграти за рахунок того, що якісь лоси незрозумілі з'являються. Не знаю, треба перекатувати на іншу сторону, бо просто в мене тіма тупо не грає. М шістдесят став, ну да. Окей. Не знаю, став кран, і я крану нічого не можу зробити. Ніц. Якби ти виїжджав, знав, що в тебе є броня в башті, ти виїжджаєш, знаєш, що ти танканеш як кран. Тоді да, тоді, в принципі, можна робити якусь суєту, наводити, а так. Стоїш, розумієш, що ти просто зараз будеш таки йти в розмін і все. Угу. Ой. Да, голда, дуже, дуже довго летять снаряди ще, це теж, ну, трішки підбішує. Ну, це треба направо сюди їхати. О, Муратик.
Ходову пошкоджено. Добрий постріл.
Ну да. двісті сорок дев'ять! двісті сорок дев'ять вилетіло.
Мінус один.
В сенсі.
Я не знаю, мабуть, ви все і так бачите, типу, я не буду нічого цей, <laughs> нічого казати, просто, типу, ви і так все бачите. <clears throat> Давайте до висновків. Або я не зрозумів просто даний танчик ще, як він грається, або мені просто так рандомить тіму файно. З чотирьох боїв ми зробили е, один файний бій, де там майстер був, але ми і то накидали трьошку, там, я не знаю, як ми це зробили. У всіх інших боях просто мені або я тупив, да, мої помилки є, або просто танчик ну, нічого не танкував. Типу, ну він нічого не танкує, ну, броні в ньому немає. В нього є проблема, це йому додати броні треба. Ну просто додати броні в башті, щоб я міг спокійно, впевнено виїхати і танканути, як це робить кран. Тоді цей танчик буде файним. На даний момент ти просто розумієш, що ти виїжджаєш саме в розмін, і, і цей танчик дуже залежний, ну, дуже залежний від тіми. Політ снаряда КС дуже слабий. Ну, тобто, з плюсів, з плюсів це Д П М, це більш-менш непогана маневреність, як для важкого танка. Назад хід двадцять це файно. сорок, в принципі, нічого прям нового я тут не побачив. сорок більшості важких танків, більш-менш така, там тридцять сім сорок, тому, в принципі, не буду казати, що це якась перевага. Ну, єдиний момент — це тільки файні хеші, мінус дванадцять КВНів, непогана гармата. Ну і трішки хід назад мені подобається. Ну і хід назад, в принципі, мені подобається теж. Пробиття тут слабе на ББшках, якщо ми не поставимо на допробиття. Специфічний танк. Дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступному відео. Не забудьте про вподобайку і коментар. До зустрічі.